До одного зі складів у Полтаві під'їжджає вантажівка. У ній дванадцять тонн гуманітарної допомоги.
Вантаж із Данії, є така там організація, називається Bevar Ukraine, «Збережи Україну».
Допомогу планують розподілити між регіонами, де нині тривають обстріли, каже волонтерка Ірина Каптур.
Дуже потужний генератор в Краматорську лікарню, це кілька тонн генератор, триста кіловат, такий, що не всю лікарню може тягнути на собі, потім ще один генератор на Харківську лікарню і генератори для хлопців на передову. Ну, а далі розхідні функціональні кроваті для поранених хлопців, візки, каталки, різні реабілітаційні пристосування, щоб хлопці могли після поранення відходити для операцій, потім йдуть нові холодильники, пралки.
За словами Ірини Каптур, таку допомогу отримують вдруге, поки її зберігатимуть у складах. Розвезуть речі після того, як знайдуть автівки, які зможуть доставити вантаж. Тетяна Івах, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.